И когда ты понял, что ты мясо?
Да вот первое же задание.
Вони просто йдуть, вони не пригинаються, вони, ну, просто пруть.
Як зомбі.
Як зомбі, да. За провину можуть відрізати або мізинець на лівій руці, або просто обнулити. Вагнерівці це, це просто от пушечне м'ясо. Вагнерівців було загалом, я думаю, що близько двохсот. І, наскільки я знаю, з перехватів сто сорок з них були знищені або поранені. Це на протязі десяти годин. Ну, якщо ви бачили війну Z, в принципі, дуже все сходиться тут, то вони от який символ собі вибрали, вони так і працюють. <laughs> Вони просто йдуть, вони не пригинаються, вони, ну, просто пруть.
Як зомбі.
Як зомбі, да. Це не, це неадекватна поведінка геть. В них працював міномет. Я не пам'ятаю, танк працював чи ні?
Дальняя артиллерия была, потому что прилеты были хорошие, а в основном мина...
А виходів, а виходів ми не чули, да, да, да.
Так, так. И в основном миномет, от которого многие у нас, конечно, и пострадали, наши побратимы, мы выносили.
Да.
А, але ж це війна. Ну, стрілецька зброя.
В основному, в основному це жива сила зі стрілецькою зброєю.
Основное это автомат, автомат і стрілецька зброя.
Ер пе ге, гранати. Е, непрофесійно працюють, тобто вони йдуть просто на смерть. Вони знають, що якщо вони повернуться, то вони загинуть сто відсотків, їх просто там, як вони кажуть, обнуляють. А тут ще є якісь варіанти. Може бути, наприклад, легко пораненим. І якщо тебе, звісно, витягнуть, це теж питання, то якийсь час ти получиш відпустку.
Сам пошел воевать? Ты заставили?
Я воевать не воевал, я амнистию хотел получить.
А, то ты это вот же, вагнеровец, да?
Да.
Понятно. Був один полонений не з того бою, трохи пізніше. А, такі цікаві речі розповідав, що він каже, що він не бачив заградотряди своїми очима, але дуже багато хлопців про це говорили, що дійсно вони є. <clears throat> Казав, що за провину можуть відрізати або мізинець на лівій руці, або просто обнулити. Ну і якби це робиться все показово, дійсно, звісно. И когда ты понял, что ты мясо?
Да вот первое же задание.
Середньовіччя, але в цьому <laughs> е, якась перевага навіть є, бо тут вже така мотивація, що якщо ти не підеш, то тебе просто вб'ють. Ну, ми так не робимо, <laughs> звісно. Тобто тут люди йдуть просто замотивовані.
Ценность життя, життя наша украинская, наверное, если в единицах это можно мерить, то, наверное, раз в двадцать, а то и в сто выше, чем э, ценность жизни вагнеровцев.
Ну, це, е, знов таки, це якщо ми говоримо про вагнерівців. А коли ми на іншому напрямку воювали з регулярними військами, там зовсім інша історія. Вони їх бережуть. Ну, набагато більше, скажімо так, ніж цих вагнерівців. Вагнерівці – це, це просто от пушечне м'ясо, яким закидують, і ефект деякий є, тому що люди, ну, виснажуються, якщо цілий день ти просто, просто міняєш автомат, він перегрівається, і ти, тобі треба його просто міняти. От декілька автоматів, один стрілець. І він стріляє, стріляє, стріляє постійно, на протязі багатьох годин. І просто, ну, в кінці кінців втомлюєшся. Ну, от якщо ви мені зараз скажете туди піти, мені страшно. Коли я вже туди попадаю, то вже не страшно. Коли ти починаєш битися, я не знаю, то, мабуть, адреналін виділяється чи що, то вже ти навіть трохи кайфуєш від цього. Вже в процесі.
Адреналиновая зависимость, сто процентов.
Вже в процесі, так. Да. І тобі просто одне бажання вбити якомога більше.
А я себе всегда говорю, что это еще не страх, страх ще попереду.
Ну, а яка тут ще може бути мотивація, якщо це наша країна? Куди нам відступати? Якщо у нас родини вдома лишилися, і в мене ще тут, ну, і в, і в мене, і в Борисича, в нас тут вже є наші хлопці, за яких ми відповідаємо. І, наприклад, ну, якщо я зараз піду звідси, там скажу, що там на больничку скошу чи ще щось, а з ними щось трапиться, то як я буду взагалі жити залишок свого життя? Знаю, що я їх не зберіг.
Чи не я, то хто?
Просто да, тут кожен відповідає сам за себе, і може це і крапля в океані, якщо говорити просто про мене чи от про колегу, але з цих крапель складається сам океан.
Я тільки що нагадував, що двадцять четвертого лютого, коли я час або два міркував, чи йти мені <laughs> в військкомат, вот это было самое сложные часы моей жизни. Когда я пришел в военкомат уже двадцать четвёртого числа, то все, я понял, это единственное то, что я должен сейчас сделать, это защитить э, свою маму, папу, жену, дочь и, само собой, Украину.